Так, поїхали, так.
<laughs> Ми продовжуємо.
Вечір добрий, так.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Значить, короткий зміст попередніх серій. Ми з'ясувати стосунки неможливо, можна тільки прийняти до відома.
Ну, це короткі такі, да.
І ми говорили про те, що будь-який інструмент можна використовувати або в продуктивних цілях,
Або в деструктивних, да.
або в дегенеративних.
Да.
Да? Дегенератив – це класно. Якщо да, то не, да, до дегенеративних. І ми говорили про те, що світ є такий, а може зараз про це говорю. Світ є такий, який він є.
Давайте. И все. И ему похер, в принципе.
І все.
На все и на всех.
Що ми?
Да.
Питання, і це ваше улюблене, Леоніде. Ми раби чи ми тут співпрацівники?
Мы все свободные люди, у которых есть возможность принимать решения, свобода в принятии решений, да. И все мы несем ответственность за свою жизнь сами. Это обязательно.
Відповідальність за свої рішення, які і за своє життя, яке може бути, яке завгодно.
І за своє життя. Обов'язково. Так точно.
Да? І треба вважати, да?
Да.
Дуйно холодно. Супер. І ми вийшли, ми говорили про інфантилізм, ми говорили про притчу Євангелія від Луки, про блудного сина, що принципова проблема – це повернутися до себе самого, да?
Да.
І встановити стосунки, як ваш командир, з етичною системою, в якій я живу, і в ній суворо жити. І тут ми виходимо на принципово важливу тезу для мене, я не знаю, для вас.
А ну, а ну, а ну.
Супер. Я буду брати участь в срачах в інтернеті, кричати там Іваненко, Петренко, Василенко, Порошенко, Яценюк.
Мне это будут еще долго вспоминать, я знаю. Я зря, что я повелся, короче, да.
Мудак, мудак, скотина, мародер і так далі, геній всіх часів і народів, фігура вища за папу Римського і Константинопольського патріарха.
Да.
Чи я буду будувати паралельну реальність в собі і навколо себе? І це є досвід мого покоління.
Да.
В якому поколінні одна частина, на три чіткі групи. Одна частина намагалася, і їй це вдалося, інтегруватися в партійно-радянську систему. У мене це не вийшло.
Угу. Угу.
Одна частина просто виїхала за межі.
Это во время Советского Союза сразу же, да?
Це все під час Радянського Союзу, до 91-го року це все відбувалося, і декілька років після здобуття незалежності.
Угу.
Одні раптово згадали, що вони євреї, хоча вони такі євреї, як я, киргиз, да?
Ну,
Но, тим не менше, це їхній вибір. Да? Одні раптово згадали, що вони свідки Єгови, хоча вони ніколи не були, не належали, чи і виїхали по релігійних візах. Да? І це також є їхній вибір. Да? І там почали своє життя. Ми не говоримо добре, ми не говоримо погано, ми говоримо, що такі, як є, частина, і взагалі тут давайте скажемо, що у нас немає оціночних суджень.
Як є. Да.
Да? Ми не кажемо, це добре, це погано, наш досвід життєвий.
Да, не більше, не менше.
І третя частина, яка говорить, що ми давайте будемо будувати щось добре, світле, чисте, наскільки це можливо.
И это золотые слова.
Да?
Это золотые слова, да.
Розуміючи при тому, що все одно доведеться вступити в гівно, тому що така система. Да?
Так точно.
Але питання, чи ти будеш його їсти, чи ти прийдеш додому і помиєш ноги.
Да.
Да?
И будешь стараться находить такие пути и дороги, которые будут минимизировать это дерьмо, и рано или поздно ты выйдешь на ту дорогу, на которой этого дерьма нету вообще.
Або взагалі його уникати.
Но для этого нужно поработать и поебашить.
Да.
Да.
Попрацювати.
Попрацювати і попрацювати.
Я вибачте, не всі слова вашої генерації вже знаю.
<laughs> Я розумію. <laughs>
Українська і російська мова дуже далеко пішли від тих часів, коли я вчився в школі. Да.
Курва, да.
Тут є принциповий момент один. Він описаний в книжці одного вашого колеги. Правда, колега, ну, він був військовий, але, наскільки я розумію,
Хто це?
Мігель Сервантес.
Фига себе.
Він написав, ну тут я можу дати в штангу, але в кожному разі він був письменником. І він написав відому книжку, і там є два герої. Один такий довгий, а другий такий маленький, да, приземлений. Так от, оцей перший, це є приклад того, як не треба робити в житті. Воювати з вітряками.
Угу, да, воевать с мельницами. Я понимаю.
Да? Чому? Тому що це комунізм в чистому вигляді. Людина ставила перед собою недосяжну ціль, а весь Радянський Союз. І ми про це говорили, про рідна комуністична партія. Оце, да, отам у нас. А що тут? Здохне. Тебе пристрелили тут в катівні НКВД, так тобі і треба. Партія не помиляється, товариш Сталін не знає. Це є бісовщина.
Это факт. Бля, мне так нравится, как вы это говорите, Дан Борисович, отвечаю. Вам не хватает креста, да, и сразу же экзорцист, знаешь, экзорцист.
Да? Во.
Бесовщина. Да.
<laughs> Ні, ну це реально бісовщина. Що ж я можу сказати, да? Тобто, будувати паралельну реальність в собі.
Тут і сьогодні, тут і сьогодні. Да.
Я вам кажу, ваша вся, ще один раз, ваша вся, Леоніде, термінологія, вона вся сковородинська, вона вся масонська, все, що ви говорите.
Угу.
Тому що Григорій, навіть якщо ви є, ви, ну, можете...
Я не масон. Кстати, Григорій Сковорода написав вірша «Вічний революціонер». Дух А, це Іван Франко.
Ні, це Іван Франко Каменяр, який також належав до цієї прекрасної організації, і весь Каменяр, лупайте цю скалу, це є масонський гімн.
Ага, да. Угу. Даже так, да?
Не що, ну, <laughs> це очевидний факт, який лежить так само, як Григорій Савич Сковорода, який вважається в їх організації одним, так би сказати, з предтеч.
Ваня, Ваня, Ваня.
Це людина, яка сформувала, між іншим, розуміючи, де він жив. Ви ніколи не були в його селі, ні?
Треба заїхати. Да я взагалі ніде особливо не був. Я навіть по Україні особливо не катався. 5 місць плюс Донецька, Луганська область. Там, напевно, я був найбільше. <laughs> Сіл бачив і міст.
Це просто, як сказати, це подорож у 18 століття.
Да?
Да.
Красиво там?
Це 18 століття, там зупинився, там дуже гарні люди і так далі, і тому подібне.
Чи там просто 18 століття?
Зі своєю гідністю, яку дуже шаную, що вони в таких умовах. У них є школа, у них є бібліотека, у них є картинна галерея в цьому селі.
Угу. Моща.
Моща. Але це 18 століття, там є хата Сковороди зберіглася, це сарай. У нас на Київщині люди свиней і собак кращі будинки мають, ніж. І геній такого масштабу виріс в якомусь селі, пройшов всю Європу і повернув.
Ну, в нашій історії таких геніїв дуже багато, які виросли саме в таких умовах і жили.
Так, але я зачепився за слова «здесь и сейчас».
Угу.
Це його гасло. Він сказав, жити треба тут.
Так это, по-моему, вообще жестокая правда жизни. Нету вчера и нету завтра. Есть только здесь и сейчас, есть только сегодня.
А коли ви дійшли до цього переконання?
Я думаю, где-то лет 8 назад.
А що підштовхнуло?
Была жизненная ситуация, которая полностью поменяла, кардинально изменила все мое мировоззрение.
Яка?
Она была проблемная. Это был такой очень большой стресс, вот, который просто показал мне, что либо я полностью меняю свою жизнь, взгляды на них, либо мне не нравится такая жизнь, и меня вообще не устраивает все это говно.
Які?
Вот. Поэтому в какой-то момент я просто решил, что я сам выбираю, что мне делать, как мне делать, я сам выбираю, с кем мне общаться, я сам владелец своей жизни, и мне никто не будет указывать, что мне делать и как мне это делать. Именно тогда я случайно устроился работать поваром, и именно тогда я принял для себя решение, что я буду работать только там, где мне нравится, и не ебет.
Угу.
И после этого я начал менять работы, потому что там мне переставало нравиться, я приходил на новую, и я всегда находил работу лучше, с большей зарплатой, с лучшим коллективом. Потом была война, и вот следующий этап — это уже создание своего проекта. Но я стараюсь не Просто война, она помогла мне понять снова и усилить это ощущение, что жизнь всего лишь одна, это не прикол, это не шутка, это не... Никто, сука, не бессмертный, блядь. Очень многие люди, я думаю, процентов 90 считают, что смерть — это не про них, там, жизнь никогда не закончится, я буду вечно, короче, у меня куча времени впереди. Это все чес. Времени на самом деле у тебя вот только здесь и сейчас, только сегодня. Поэтому если ты сегодня не сделал, ну, все, ты проебал. Ты упустил свой шанс сегодня. А это важно, потому что есть только сегодня.
В моєму житті ми будемо від початку, я буду ставити питання, що мені це дуже цікаво і повчально, але будемо рухатись від початку вашого спіча від кінця вашого спіча до початку.
Давайте.
У мене є не дуже багато авторитетних людей в житті, але є люди для мене авторитети, яких я дуже уважно слухаю.
Угу. Угу.
От одна з таких людей має ім'я, називається Марія Берлінська.
Угу.
Маша, да, я знаю, да.
Да. І вона, крім всього іншого, вона, з моєї точки зору, абсолютно блискучий письменник.
Мгм.
Я тут слухав її, якось її захалявні нотатки, і вона пише, там один з сюжетів такий, що вона сидить десь там на ВОПі, умовно кажучи, зі своїм командиром, чи якийсь там Петрович, це не має значення. І вони говорять про те, в якій Україні вони хочуть жити. І вони говорять, як там будувати стосунки, яка має бути сім'я, небо над головою, садок вишневий коло хати і так далі. І вона пише, але його вб'ють. Бо вона пише в постфактум, вб'ють.
Мгм.
У мене просто, знаєте, мурашки такі. Але це буде тільки завтра. А сьогодні ми говоримо з ним про те, як там садок. Це абсолютно фантастичне проникнення в суть людського життя, що воно отак закінчується.
Мгм.
І принципове питання, що ти скільки людей прийде на твій похорон. Так? Ідемо далі. Ви сказали абсолютно фантастичну річ, що ви пішли працювати поваром. Найстрашніший гріх для мужчини – лягти на диван.
Мгм.
Найбільша звитяга, подвиг – це встати і йти. По-англійськи кажуть "I will never give up". Я ніколи не здамся.
Да, хорошо уже. Да.
Для мужчини нема позірної роботи, але я підходжу до суті.
Да, я, кстати, тоже согласен полностью, что для мужчины в принципе нет позорной работы. Если мужчина работает, где бы он ни работал.
В принципі. Ні, ну є там, вибачте, я вже так скажу, література, смак, да, о, да.
Не, ну мы сейчас не говорим уже там совсем о чем-то ужасном, да, но я говорю о том, что если мужчина работает дворником, то это прекрасная, великолепная работа. Он обеспечивает свою семью, и похер, как он это делает, да?
Тільки рух, да. Мало того, це розширює соціальні контакти. Ти
Не, ну плюсы работы дворником я понимаю.
да будь-який офіціанта.
Там реально можно. Знаете, там мы с Вовой Шевченко, когда разговаривали на Армия ФМ, когда я вел передачу «Ветерана бизнес», ветеран Кава, десантник Вова Шевченко.
Хто такий Вова Шевченко? Да.
И мы с ним сидели, ржали и такие говорим: «Вова», з 95-го.
Він з 70 95.
Я кажу: «Вова, прикинь, якби ми були двірниками». І Вова каже, тупо в один голос мы с ним говорим: «Тогда мы были бы лучшими дворниками на планете». Да, потому что если ты что-то делаешь, надо делать это хорошо. Это важно, да.
Клас. І це ще одна формула від генерації В.
Да.
Якщо ти хочеш бути переможцем, ти мусиш бути кращим на планеті в тому, що ти робиш, і не має значення, що.
Що? Але дуже важливо робити саме те, що ти любиш, тому що формула дуже проста.
Да.
Любиш, можеш присвячувати цьому велику частину свого часу, будеш присвячувати велику частину часу, станеш професіоналом. Станешь профессионалом, ты уже все, ты уже необходим. Каким бы ты ни был профи. Сантехник, уборщик, посрать. Профи нужны во всем, их всегда ценят.
Це називається в психоаналізі позитивний резонанс. Він може бути позитивний, може бути негативний.
Не знаю.
Якщо у тебе негативний, я ненавиджу цю роботу.
Да.
Я туди йду, як на Голготу, кожен день мій начальник сволочь, він зарізав.
Да ну это ужасно.
Оце сидить тварюка, блін,
Это ужасно.
Да.
Але я несу свій хрест.
Да нет, это хуйня.
Я годую родину.
Нет.
Я годую родину, бо діти.
Все, Дан Борисович, хватит.
Да, що я <laughs> запалився, але я підходжу до суті того, що я хотів вас запитати.
<laughs> Да. Да.
Ви сказали на самому початку, що ви пережили стрес.
Да.
Я не питаю, який це стрес. Я не питаю, це драматична ситуація чи трагічна ситуація.
Мгм.
Але я хочу запитати таке: що вас спонукало встати і піти, а не сісти на склянку, на от это дотягнутися після баяна, що всі лайно собаче, я отакий чистий, пушистий, меня не поняли, меня кинули, меня вот.
Я думаю, что я жил вот именно с таким мнением, что меня не понимают, что я самый крутой, я пуп земли, что мне все должны.
Що? Ага, і ви також, да, це пережили?
Конечно. Я считаю, что да. Ну, типа, и в один прекрасный момент я просто познакомился с категорией людей, там очень умных, это были психологи. Вот, я работал переводчиком у одного из психологов, так я знаю английский.
Ну, очень умные і психологи – це не синоніми.
Но это, да, в данном аспекте.
<laughs> В даному випадку.
И вот во время перевода этих лекций я просто понимал, что, блин, наверное, что делаю не так. И тогда у меня произошел просто полный такой с ног на голову, переоценка всего. И я начал просто пробовать все это делать по-другому совсем.
Що робили не так?
Все полностью делал не так.
Наприклад, можете мені дати?
Пошел на работу, начал пробовать работать там, где мне нравится. Начал искать себя по-настоящему.
Ні, не так.
А?
До того ви сказали, що я робив не так, як я хотів. А що саме ви робили не так, як ви ходили на не.
Сходил на ту работу, которая мне вообще не нравилась, потому что я не верил в себя в том плане, что я могу устроиться куда-то, где там мне будет хорошо, комфортно.
Угу.
Я, в принципе, не понимал такого понятия, что работа может нравиться, потому что с самого как бы детства там и т.д. и тому подобное. Вы вспомните, ну, я просто вспоминаю своих родителей, да, свою маму, которая приходила с работы, и это всегда было в тягость. Всегда вот. Мои знакомые, мои соседи, все взрослые люди, которые возвращались с работы, это вот такое вот лицо. Это марш... Ну, короче, это не жизнь, это пиздец какой-то. Конец Троещины. Ну, типа, я всегда думал, неужели вот это вот моя перспектива? И для этого, типа, существует жизнь, вот для того, чтобы вот так вот жить, это не прикольно, это не весело. Где смысл? Ну, типа, зачем тогда все это необходимо, да? Вот, и вот тогда я пересмотрел это и начал просто сам создавать свою реальность и искать те места, в которых мне будет комфортно, да. Все начало меняться. Я начал верить в то, что у меня реально получится, что бы я ни делал, я буду стараться делать это хорошо, а если я буду делать это хорошо, то все будет круто.
Тут два питання в одному. Це була жінка?
Да. Не говорите моей жене. <laughs>
Клас.
Да, послушайте, есть такая, я не помню, я читал какого-то чувака, и он описывал какие-то такие серьезные процессы, он говорил, что у истоков любого серьезного изменения, как в формате нации, так и в формате одного человека личности, всегда стоит стресс. Очень большой, серьезный.
Ви екзистенціаліст, я не дуже підтримую Хайдегера, да.
Да. Может быть, я не помню, у кого я это читал, но я с ним согласен.
Ну, філософія екзистенціалізму, да.
Потому что хорошая пиздюлина всегда, как говорил Аль Капоне, пуля даже в жопе меняет все в голове, понимаешь?
До цього я про нього не знав.
А вот он так говорил. Даже в задницу, если ввалить, то сразу здесь все четенько, окей, я все понял. Вот, поэтому
Скільки у нас часу ще є? 15 хвилин, добре, може встигнемо.
давайте швиденько.
Тут розходиться відповідь на два стволи величезні, дві величезні гілки.
Угу.
Окуляри. Ви знаєте, щоб носити окуляри, треба ще погано бачити, а не тільки бути розумною людиною. А в чому смисл, ви сказали?
В росте. Для меня смысл моей жизни – это постоянное движение вперед.
Той смисл,
Постоянное. Я не знаю, куда я дойду.
ви говорите про внутрішнє зростання, да?
Не только внутреннее, но и внешнее в том числе. Внутренний рост происходит каждый день, потому что так или иначе я чему-то учусь, я получаю новый жизненный опыт, я проживаю плюс еще один день. Я в любом случае меняюсь. Просто самое главное — брать из этого дня то, что может помочь тебе стать завтра лучше, чем ты был вчера. Это самое главное. А что касается жизни и достижений, то здесь, в принципе, посрать. У меня на самом деле нету никакой цели, там, допустим, заработать 10 миллионов, открыть 25 тысяч пиццерий там, или сделать ветерана групп там мировой корпорации. Я стараюсь делать свою работу хорошо, я стараюсь не подводить людей, я стараюсь видеть свои ошибки и исправлять их, и просто маршировать вот туда, вот вперед. Все. Я не знаю, что будет впереди.
Я говорю, чистий вільний муляр.
Да, вперед, а там посмотрим. Там разберемся. Як казав мій командир роти, Галя газу, вперед, вперед.
Ні, це сказав Наполеон Бонапарт, найголовніше це, да, Галя да, він казав, найголовніше це вв'язатися в бій, а там буде все, що, хто там.
Галя газу? <laughs> Это принадлежит Гринюку. А там разберемся, в драку разберемся. Да.
Тут є друга.
Привет. Привет. Привет.
Асалам алейкум. Маю для вас подарунок.
Ты опиздал. <laughs> Привет.
Дякую. А.
Может, один, да? Ну ладно, хорошо.
Так, хлопці, геть, геть, 15 хвилин, геть, геть, геть.
Да, мы сейчас быстренько закончим. Я денежку скину, да.
А мені так ніхто нічого не принесе, звісно. От що таке шале. Тут є принципова, якщо вже згадали Наполеона, зараз поєднаємо, як прапорщик цей, копайте звідси до паркану. Да?
Мгм.
Час і простір. Про Наполеона. І найголовніша річ — це була жінка, жінки в нашому житті. Що це таке моєї і вашої генерації? Це принципово важлива тема. В моїй генерації, там, в 25 років, особливого проміскуїтету не було. Один раз одружився, статеві стосунки тільки в шлюбі, то все не віта, парторганізація, пішов до іншої, ой, вей is мир, це такий геморой в голові, що мама не жури.
Мгм. Мгм.
Happy birthday to you guys.
To all of you. Зараз все абсолютно інакше. Мені було б цікаво це порівняти, але спочатку декілька постулатів.
А ну.
Вони прості. Жінки нас приводять в цей світ. Та вони нас народжують, не ми. Жінка може в нашому житті відіграти деструктивну роль, може конструктивну. Деструктивна у вас на очах, да, в тому числі з цим кейсом. Коли сумасшедша волчиця, та, відчужена сама від себе, отрує життя. Ми виходимо з цього об'єму, нехай кажуть, Наполеон Бонапарт.
Да, нехай там топить себя.
У нього все було супер-дупер, допоки він жив з Жозефіною, яку він дуже любив. Вона була його старша. Але потім він з політичних міркувань мусив одружитися, з нею розвестися і вступити в інший шлюб з принцесою австрійською, яку він не любив. Він, поки була Жозефіна поруч, мудра, яку він дуже любив, він вигравав все. Як тільки він розвівся, він програв все.
Ну вот сейчас это прекрасный пример моей жены.
Стів Джобс. Яка була фігня? Потім він зустрів свою Лорету, він повернувся, він і Pixar залишив, він повернувся в корпорацію, і він придумав X продуктів, які змінили світ. Чому? Тому що ця, яка йому народила ще трьох дітей, вона йому казала мотивацію свою, вона каже: "Ти краще, я тебе люблю. Не лягай, ти переможеш, ти ж ти бубочка моя, дай я тебе поцілую, тільки вперед, я в тебе вірю, чувак".
Да, это, кстати, вопрос, обращенный ко всем женщинам: поддерживайте своих мужчин. Или как минимум не
Только. Ні, это, ні, треба з цих відносин, мальчики, я вам скажу, якщо от эта вот пілорама, виходьте з цих відносин.
пилить. Смерти подобно.
Ціна не має значення. Просто виходьте з цих відносин. Вони, лекцію тепер читаю, вони виходять за нас заміж. Значить, вона має психологічно стояти за моєю спиною. Бо тільки так я можу її захистити. А те, що вони вимагають від нас, це і правильно роблять. Захист, да? Створення безпечного середовища. Для чого? Для існування, для того, щоб вона могла розвиватися, для того, щоб там в родині народжуються діти, які є стимулом також для розвитку.
Існування, да. Діти, да.
Да? А це можливо тільки тоді, коли я стою, а не бігаю перед всіма кулями, оце всі кулі ловив, бронежилет такий. І ще ти сволоч така, що ти падла, ти посмотри на Васю, Вася это, а ти вонючка. І це безкінечний набір.
Да.
І тепер ми виходимо на тему про позитивне про те, як жінки формують, і що це значить для вашого покоління позитивну мотивацію, і як жінки в армії, що вони там, в нашій армії.
Ну, я жінок в армії під час виконання своїх бойових, я їх дуже мало бачив. Наприклад, ну, Можливо, дві або три, це було виключно на полігоні. Це були дівчата-связисти і дівчата-санитары. Поэтому я о девушках на войне сказать ничего не могу, я никогда не пересекался. Вот. Что касается девчонок, которые здесь и сейчас с нами, то, допустим, мне очень сильно повезло с моей женой, потому что за все время работы проекта, когда я пропадал, когда я огромное количество времени проводил здесь, очень мало времени уделял семье, меня никогда в этом не упрекали, потому что она всегда относилась ко всему и относится с пониманием, да, она дает мне возможность делать то, что я делаю. Это очень важно. Очень важно порой даже не так сказать, там, ты молодец и ты супер-пупер, как просто промолчать и не отшпилевилить за то, что там тебя не было тогда-то, или ты не сделал это, или ты не пришел туда. Это важно. Это важно. Отсутствие пилорамы.
А?
Отсутствие пилорамы, назовем это так.
Відсутність пілорами.
Пилорам. Это просто позволяет тебе полноценно на все 100% выполнять свою задачу.
Це означає, що вона в вас вірить.
Да, это означает, что у меня прикрытый тыл там в жопе. Ну, типа, это важно, потому что воевать на двух фронтах нельзя. И тут воевать, и там воевать, типа, это трэш.
Це ключове те, що ви сказали тепер. Я це зрозумів, як мені було, навчився цього, як мені було за 50 дуже далеко. Зараз, ну, дуже далеко, за 50, ну, чи близько 50, 62.
Вам зараз скільки? Серьезно?
Да, у мене ж мара тут 62, ця, 62.
<laughs> Тен Борисович, хорошо выглядите?
Да, що мені було під 50, коли я це зрозумів. І мене навчила одна дуже мудра жінка, що ми відрізняємось, ми мужчини, відрізняємось від жінок не тільки тим, що у них є органи для народжування дітей, у нас для формування, да, плоду з якого, але ми народити не можемо.
Угу. Угу.
Я старався, бо ні, ніяк.
Не виходить, да?
Вот так от через, а, да, а сам ні, шутка.
Ага.
Але вони розуміють те, ну, зараз, я зійду з думки, я ж можу тільки жувати гумку або ходити.
Угу. Щас, щас, щас.
Да, що функція мужчини – це соціум, це опанування зовнішнього світу. Це не значить, що жінка не повинна чи не може. Вони можуть все. Да? Вони можуть закрити тил і ще досягнути, ви знаєте, приклад, та сама дружина Стіва Джобса і там і ікс тисяч українських жінок, да, щоб не ходити, наприклад, моя дружина.
Да, якихось супер-супер вершин, да.
Але вони формують найголовніше, вони формують нашу зону безпеки. Ми повертаємось з війни куди? В сім'ю. А бізнес, наука, медіа, вони всі будуються по законах війни.
Да. Есть такое, да.
Та? І ми повертаємось куди? Додому, де нас люблять, де нам чухають там психологічно, там шкрябають спину, да, кажуть, чувак, дишуть, цьомують нас сюди в загривок, а ні,
Да.
Тан Борисович, тихо, тихо. <laughs>
Зинь-динь-динь-динь-динь, зинь-динь-динь-динь-динь, чому так мало грошей, зинь-динь-динь-динь, а чого ти напився вчора, а де ти був?
Да.
Я тобі дзвонила 4 рази, а що ж ти собака німецька, значить, я так страждала, да? Я так мучила, Боже, щось сталося, може ти... Що?
Это сейчас была моя мама.
Да?
<laughs>
Що ти викликуєш ці енергії? Да?
Да.
Сказать, те, що ми хочемо від них чути, напевно, тут у нас теж місток між двома генераціями. Да? Ми хочемо, щоб нам довіряли. Що якщо я йду в зовнішній світ, я йду не для того, щоб
Шпилевили все вокруг.
жінок з асоціальною формою, хоча ти дуже соціальну функцію виконують, між іншим, за що їм окрема подяка. Правда. Знижують рівень агресивності в суспільстві, що інакше це, да? Що я йду туди не для того, щоб от це от, ну, іноді буває, ну, от, ну, що ти мені розповідаєш? Я ж сам знаю, що я, да, фігню. Створити нам позитивний клімат, де мене атмосферу, гештальт по науковому образу, в якому мене приймають таким, яким я. А ні, от ти посмотри на Васю, ти плохой, ти почему уроки не сделала? Да? Клас. А про жінок в армії цікаво було би поговорити.
Ну, це не зі мною.
Я до сьогодні не розумію, чесно.
З Марією треба говорити.
А?
Треба з Марією говорити, да.
З Марією говорити, треба буде, да. Треба буде якось це продумати і...
Можливо, когось запросити в наступний раз третім.
На це може бути, да, у нас?
Оп.
Третій, може. Да, давай ми собі позначимо.
Да, позначимо, що просто, можливо, треба буде когось запрошувати для того, щоб...
Андрій нам третій. Третій. Сашенька, а ти зможеш записати собі десь, щоб ми на наступний запис запросили когось або Марію Берлінську, або когось з жінок, бо ми вирулили на тему жінки в армії і їх функція там. Так? Ну, бо я, очевидно, все забуду. Значить, що, будемо залишити телефон ще на 3 хвилини, да, бо, напевно, вже у людей голова болить від цього всього, що ми їм тут...
Да. Нормально.
Значить, що, у кожного підсумок, да, коротенький цього, це сиквел вже якийсь виходить, що у кожного своя функція в житті, треба жити тут і зараз, творити навколо себе продуктивні світле середовище, розуміти, що гівна багато в цьому житті, да?
Да.
Всіх грошей не заробиш, воно не потрібно, треба створювати умови для зростання внутрішнього і зовнішнього для себе, значить для своєї жінки, значить для родини, для своїх дітей, ну, нижньої родини, да, не давати лізти, ми сказали, ваша мама.
Родини. Да.
Це треба буде також поговорити, відрізати верхню сім'ю від свого, не ваша справа, тут пхатися.
Обязательно, ну, да. Это тоже наша ответственность для того, чтобы не пускать наших родителей в нашу жизнь в тех аспектах, в которых им не надо быть.
Дуже, да, да. Да. А що вони думають, що вони все знають?
Это важно.
Я мама дуже люблю на Новий рік або побавитися з внуками, да, завжди, будь ласка, от це вот, але не ваша справа.
Конечно. Я дуже люблю свою маму, да. <laughs> Мам, я тебя люблю.
Все решта, я вас дуже люблю, цьом, цьом, цьом.
Да, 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 да.
Бо далі буде свічку тримати, дивитись, як ти там, значить.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Потім розкажу один анекдот, але він вже не за кадром. І Значить, головне що? Головне триматися оцієї вашої, ну, власне, вашої Леоніда Остальцева і Григорія Савича Сковороди, думки, що жити треба тут і зараз.
Наше. І все відбувається тільки тут і зараз.
Да, він же ж сказав, між іншим, світ мене, ну це стандартна фраза, всі її знають. Світ ловив мене, а не спіймав, ніхто не знає, що він мав на увазі, не думає. Його на матеріальні манки, да, заморочки, матеріальне. Ми купу барахла називаємо, будинків набудуємо, мільйон денег, ще більше авто, ще дорожчий костюм, як у Манафорта на мільйон викинув.
Угу.
Да? Дай Бог йому здоров'я, скільки ж років 15, але це окрема тема. Значить, наступного разу про жінок на війні.
Да. Можливо, навіть з Марією Берлінською. Да.
Берлінську, да, якщо вона буде, ми її напишемо. Генерація переможців.
Всім мир, перемоги нам, давайте.
Всі, пока.
До побачення.
День пам'яті загиблих за свободу України.
Тільки державні прапори.
Тільки відзнаки бойових частин.
Тільки пам'ять.
Тільки любов.
Тільки подяка.
Тільки Україна.
Тільки герої.
Вічна пам'ять.
29 серпня в твоєму місті. Слава Україні!
Слава Україні!